Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я знову приїхав за новими свіжими цінами на гуртовому ринку у Львові. А ви підписуйтесь, ставимо вподобайки, ну і коментуйте, які у вас ціни є, що на гурт, що в роздріб. Зараз будемо дивитися, багато є помідора. Подивимося, скільки він буде сьогодні коштувати. А так, наш такий гарний салат 35 гривень. І таке суперове брокколі 55. І такий кріп свіжий 200 гривень. А петрушка?
Петрушка 60.
60. Шпінат?
Шпінат 130, так чи скільки? Шпінат?
150. І рукола?
Рукола
150. Щавель 60 за кілограм. Є селера разом з корнем і з гичкою. Скільки зелень? 31, так? 31.
Забрали.
Червоний скільки?
Червоний, кажу, 200 гривень на роздріб, по 180 на гурт за кілограм.
Зрозумів. І така велика зелень цибулі, кажуть, по 50 на кілограм. Така гарна вітрина. Такі по 25. Отакі суперові є графіті по 50 і геліус теж по 50. Це баклажан. А скільки? 30. А перчик?
Ще там кидайте трошки, та буде
53. Касвон по 24 такий.
24 гривні.
Такий перець по 50. Такий по 30. І другий сорт по 15. А от такий гарний. 22. 22. Холодно стало, кабачки в ціні, бачите, 22 гривні, це тільки на гуртовому ринку. Ну, дуже гарний, зелений. 30 гривень салатний огірок. Вон така по 12 є, бачив по 14. Такий корнішон 50, на гурт 45. І такі жовто-помаранчеві 55, такі по 40, 50, і є по 40 дрібніші. Молода капусточка така гарна, 17. Баклажан 22, огірок 30. Такі по 40.
Два ящика, Андрій, Геркулеса, Скажи, щоб дали.
200. Гіркий перець.
Два ящика.
Сливка 22. Одеса.
Є огірок по 27 такий. І такий гарний свіжий товар. Кукуруза 12-14. Є, кажуть, по 15. Чері 35 і гурт роздріб 40. Різниця в ціні кабачка. Це якість.
Якщо у вас є машина, закінчиться на неї страховка, зовсім не обов'язково кудись їхати, щоб купити нову. Адже можна швидко і просто оформити її в додатку Hotline Finance. І потім скачати собі на телефон, ввели параметри своєї машини, порівняли ціни страховки з різних страхових компаній, вибрали найкращу для себе, потім заповнили трохи даних і оплатили карткою. Маєте готову страховку в додатку. Її навіть документувати не обов'язково, можна просто зберігати в смартфоні. З моїх промокодів Ярік отримайте 10% на будь-яку автоцивілку.
Такі по 30 є рожевий. І спаржівка, спаржева квасоля 90 така. Середня капуста така 10. Така вітрина. І прийшов наряд до Юри. Зараз питаємо ціни. У нього тут вибор є у всьому. Такий гарний товар. І сливка крупна, як Ріо Гранде. А савойка скільки? 20. Брокколі 60. А рожевий такі? 45. Червоний? 40.
Пані Марійка, візьмемо може якусь каву?
Червонокачана?
Що ви будете, пані Марійка?
25.
Я не буду. Я не буду.
Баклажан 20. 2.
Баклажан 22.
22. Такий 35.
35.
Такий 50. І цей 50. 45. 200. Огірок 30.
І 18.
18 такий кабачок. І так.
35 і 22 мала.
І мала 22. А картопля? Картопля 14. Морква. Буряк 10, морква 10. І гарна 14. І капуста 8. І капуста 8. Це на гуртовому. Як я вже говорив, що тут можна купити що на гурт, що в роздріб. І такий покажу вам гарний товар.
А ваша велика кукуруза? Є 15. Бачите, є роздріб і гурт. А ваша? 12. Біколор. Ну, є часник від 60 до 120. І є брокколі по 40.
Тато, дай 400 гривень.
Таке брокколі 40 гривень. І є по 14. Ну це взагалі дуже здоровий качан. Це у вас ракель? Такі рожеві 52, а такий теж 52. А капуста? По 7? Ясно. А морква велика? 10 і буряк?
10.
10. І капуста?
9 і 6 велика.
6 велика, це середня. А цибуля не ваша?
Ні.
О, бачите, продається тут Штутгарт. Якраз на зелень. У даний час можна взяти. Якраз вона тиканкою садиться і вона йде дуже добре на зелень. І скільки вона? Цибуля?
15.
15.
Воно не йде.
Зрозумів. Хочуть 15 такі світленькі. Гарна була по 35 світла, а це по 30, трохи більша. Картопля 14 гривень. А дрібніша?
12. Кажіть, зі жовтанців, пана Степана.
Пана Степана, зрозумів.
Сидять.
9 гривень така середня капуста. Така морква по 12. Бачите, аж на цілу сітку є. Добре вродило. І є така гранада по 14. І цибуля є 14-15, це сьогодні така ціна. І така гарна бако. Кажуть, 15 гривень. Гарна. І цибуля 15 така.
Для того, хто починає. Є?
Десятий ряд, 24, 25 місце. Така цибулька є по 15. Синя 30 і біла 30.
30. 30.
Морква.
20 гривень.
Буряк 12.
12.
Рожеві 40.
40.
І гляньте, що є. Це є суперова, суперова ялтинська. 100 гривень. 100 гривень.
100 гривень, так.
Супер. Червоний.
Високорослий 45.
Високорослий 45. Перчик.
50 і другий сорт 35. Капі 50 також.
А цвітна?
Цвітна 30.
30. Жовтий такі сливка.
Сливка жовта 30 гривень.
А це 45.
45.
Брокколі
45.
45.
Синя капуста 30.
30.
А то ні, то
Кабачок
Кабачок 18.
нам на Анжіку то буде несмачно.
18.
Давайте то.
Савойка 30 теж.
Капуста 30 також. Звичайна капуста 12.
12.
Огірок 26.
26.
Баклажан 18.
18. Супер. А кукуруза в тебе?
10 гривень.
Часник
100 гривень.
100 гривень і корінь петрушки 100.
100 також. 200 і 160.
І картопля.
15. Ні?
І у нас картопля по 15. Така сьогодні ціна. Часника багато. А у нас Ялта, Ялтинська з Одеської області. Слива по 20 така. Уїжджає, залишилося такі за 15, за 13 дає. Пару ящиків. Літній Голден, Селеста віддадуть за 25. А слива крупна?
Слива також 25, солодка, кишенівка.
О, теж. Зрозумів. Від 80. А такі 35. Груша 40 така. Такі крупні 65. І пішло до 40, 35. 35. І навіть роздріб є, бачите, 60 можна взяти. А такі.
І 70 гурт.
І 70 гурт.
Ото гарно.
Зрозумів, дуже гарно.
Ярі.
Такі.
Але до кінця таке, як ви.
Добре.
Отдільно.
Зрозумів.
Ти спеціально я так опустила палатку, що ви толку.
30, 30 віддадуть.
Пані, по скільки яблука?
30 віддадуть, але пахне добре.
Ні, того,
Оце, ота, а це дорогше?
45.
45. Зрозумів.
Але там бомба все.
І я ще попав на полуницю. Можете на 12 ряд підходити, брати. Тож за восьме місце та запашна така є полуниця до Євротара 180. Але хто хоче попробувати, будь ласка. І є ще алохена
150.
150. І лохини теж багато. І ціна, звичайно, від розміру.
Кишмиш мускатний 80 гривень такий, 12 ряд. По 80 від кілограма інжирний такий гарний. 110 роздріб, 102, роздріб 120, 110 гурт. Кілограм. Така 150. Продають по 200 кілограм, а так лоточок 100 гривень. Це малина. Є 150, є 160, гурт 150, все, бачите, мабуть, роздріб 160, є по 100, 125 кишмиш такі. Ягода, 12 ряд.
Так.
І Нікополь скільки?
150 гривень. Та ви мене знімайте, що ви тільки виноград.
Будь ласка.
О, 150 гривень, ідеальний товарчик, солодкий, сюди.
Приходьте, купляйте в пана.
76 місце.
76, добре, дякую. Мед.
77 теж мед.
І тут є ціни такої пані. Постоянно стоїть. Якраз на куті. Можете брати. Є гурт. Ну і вони дають роздріб, якщо хочете. І гриби 95, по 80, є по 90. Ну, дуже гарні. Сьогодні 20. Одеса?
Миколаїв.
Миколаїв. А диня така?
Одеса, 50 гривень.
50 гривень Одеса. Така динька 43. 20 гривень. Ну супер. Солодкий, солодкий, як херсонський. Ще фур багато. Поки крупні стоїть дорого 20 гривень. За 19 можуть, якщо на великий гурт. Що, дині багато, що кавуна. І в Сереги теж прийшов попробувати, а то в нього є і Одеса, і Херсон. Зараз глянемо, які.
Глянемо, попробуємо.
Супер. Суперові. І скільки? 20?
19 на гурт.
19 на гурт. Кавуна дині дуже багато, десь теж до 60 фур. І є хлопці по 18.
Миколаєва.
Миколаєва. І хто хоче жовтий кавун, 20 кілометрів від Львівський, 20 кілометрів від ринку. Можете собі заказати. В описі буде непоганий Оранж Кінг. Такі кали 180 і 150. Це я вже на квітковому, так як я вже кавуна надивився, напробувався. А тепер полюбуємось такою красою. Один ряд тільки, бачите, він не змінюється, асортимент той самий.
Ну, краса дуже добра, гарна. Трошки вам стрічку краси такої гарної з квітами. Які ранні, дивіться, хризантеми. Дуже ранні, низькорослі. І квітки, дивіться, які здорові. Великий кущик 120 гривень. 50 є. Отаке. І по 100 є такі квіти. Такі по 50 є. А це, бачите, можна по 60 гривень купити розмарини вже дуже великі.
Та дуже великі кущі. Вам на гурт?
Це якраз добре було би посадити. І ну, це як приправа, хто до м'яса, до всього. Потім можна чи продавати, чи так. Він постійно розмарин дорогий, дуже дорогий. Від 250 до 600 до 700 гривень за кілограм. Ну, а якщо кущ у вас великий виросте, можете собі, знаєте, трошки й заробити, якщо ви купили багато. У мене на Херсонщині залишилося два куща. Ну, мабуть, їх вже немає. І така краса, бачите. Такі по 300 є. І різнокольорові такі ваші скільки? Дивіться, які хоч.
То не просто різні, а тут є мікси ще. Вам гуртом є по 120 гривень.
Ага, ще й мікс є, гляньте. Яка краса, бачите?
По 120 гривень, якщо поштучно. Вони просто в кожному два або три кущі. Ну, кольори.
По 120 гривень, верес. І є мікси, кажуть, в одному кущі.
Є 180, 160, з того боку є теж по 160.
Так.
То інший колір.
Зрозумів. Але красиве. Бачите, зацвів якраз. Дуже красиво. І на цьому буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, слава Збройним силам України. Ну, а нам всім терпіння і жити далі. До побачення.